Отже, презентація до Міжнародного дня миру, який відзначається в Україні 21 вересня. Ми бачимо, що презентація розпочинається із таких якби висловів, які учні можуть прокоментувати. От, і ми поступово входимо до теми розмови про мир. Таких слайдів декілька. Далі коротка історія про Міжнародний день миру. Власне, будувала презентацію так, щоб вона була доступна всім школярам, розпочинаючи з першого, ну і включно по 9 клас та й 10, 11. Підібрала завдання різного типу, які будуть цікаві і меншим учням, і старшим. Зараз ви це все побачите. Після того, як декілька слайдів присвячені історії Міжнародного дня миру, можна переглянути старшими ось таке відео, обговорити символи та традиції Дня миру, познайомити учнів з тим, що цей день офіційно встановлений день відзначення в Україні. Звісно, проговорити про те, що ми зараз в Україні, в нас повномасштабна війна, і гинуть люди, і ми мріємо про мир. Ну, а хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих, хто зберігає нам мир і хто загинув від рук російських агресорів. Далі ми плавно переходимо до таких спокійних ігор після хвилини мовчання, асоціації «Мир – це». Учні проговорюють слова, ви натискаєте, і вони по черзі з'являються. І так до кінця, поки все сонечко не отримає свої промінчики. Далі у нас гра «Віднови прислів'я». Це інтерактивна гра. Я додала сюди макроси drag and drop, тобто можна у розкритому вигляді перетягувати картинки. Ви її ось притискаєте, і учень чи учениця ставить, або діти вам говорять, а ви перетягуєте на правильне місце і там залишаєте. Так. Отже, заважав надпис «зразок», а так, в принципі, все це робиться дуже просто. Так, де, куди треба, ми все це пересуваємо. Ну, а потім, ясно, повертаємо все на місця, от, для того, щоб, наприклад, наступного року знову використати дану презентацію. Далі у нас міні-гра «Миротворці». Що це означає? Це означає те, що учні отримують ситуації і їх обговорюють. Тобто ось такий інтерактив. Потім ми з учнями розгадуємо ребуси. Є дві сторінки з ребусами. І можемо з учнями разом скласти пазл. Тут картинки пересуваються по екрану. Так, також завдяки функції Drag and Drop.
Так, тобто пересуваємо усі слайди, ставимо їх на місця, де який повинен бути, точніше частинки пазла. Ось так складаємо картинку. От, ну і до кінця. Тобто все, ви бачите, пересувається і все можна змішати для учнів. Для того, щоб перейти на наступний слайд, натискаємо ось на цю кнопку, і тут ми бачимо оригінальну картинку, яку учні мають скласти. Далі у нас вікторина. Ми натискаємо на кнопку «Старт гри» і потрапляємо ось на таку сторінку. Учні дають правильну відповідь, і ми потім натискаємо на ту кнопку. Якщо відповідь не правильна, то ось такий звук і загорається червоним. Потім, натиснувши на наступну кнопку, ми переходимо на наступний слайд, і знову ж у нас таких 6 тестових завдань. Після того, як учні виконають уже всі завдання, ми можемо переглянути ось такий зробила я мультик про мир.
У маленькому селі жила дівчинка Марічка і хлопчик Тарасик. Вони дуже любили мріяти про світ, де немає сварок і війни. Одного дня діти побачили в небі зграю білих голубів. Голуби у маленькому
Ну, а що було далі, ви побачите, коли придбаєте дану презентацію. Ну, потім для старших учнів додано ось такий квест. Натиснувши на цю картинку, ви переходите в ресурс Canva, і ось тут знову ж такі цікаві завдання для ваших учнів. Якщо виконуємо правильно, натискаємо, обираємо відповідь, то в нас з'являється ще і така ще знову ж таки коротка довідка про цей день. І потім знову ми повертаємося до презентації. Власне, закінчує урок інтерактивна вправа «Ланцюжок єдності». От що він собою являє, знову ж таки, дізнаєтеся, придбавши презентацію. А також ще є інтерактивна вправа «Продовжити речення». Дуже цікаве та актуальне і корисне для учнів. Ну і родзинкою такого уроку є розповідь діда Віщуна.
Діти мої дорогі, онуки великого українського роду, вислухайте слово старого віщуна. Прийде час, коли темрява відступить, і чорні хмари війни розвіються над нашою землею. Сонце
Звісно, далі такі пророчі слова, і хочеться, щоб вони збулися. От, і досить це для дітей буде цікаво це послухати, тому що це змістовно, ну і говорить якби такий цікавий персонаж.
Діти мої.
Ну і закінчується урок тим, що ось з'являється знову вчителька, і ви підводите підсумок. Ясно, що така презентація буде сприяти активності учнів, їхній залученості, їхній активації і активності, точніше, і вони запам'ятають про цей день і, власне, пропустять через себе всі моменти того, наскільки важливий мир є для людей.